Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Тільки зайшла на роботу, трошки щось поробила та сіла попити каву, навіть не переодягалася. Любі мої друзі, ви знаєте, хочу з вами, з вами поділитися своїми думками. Що я думаю зараз, над чим я розмислюю. Знаєте, в мене є багато думок, але ж сьогодні я вам висловлю на одну тему. А тема така, як розпізнати, що ваш організм включився на самоочистку. На самоочистку. Ви знаєте, коли в нас є такі програми в телефоні, ми їх програми, ми їх скачуємо, ми її активуємо, і ми можемо інколи туди заходити і робити деякі рухи, щось натискати, читати, натискати, і так телефон, потім вся пам'ять, все там очищується. Наш організм, організм людини, він в нас вже заложені оці всі програми на самоочищення, наприклад, на накоплювання, на самоочищення. Тобто організм кожної людини, він функціонує по-різному, я так гадаю, але ж, але ж у нас у всіх є оці функції, але у декого вони трошки приглушені, тро, трошки такі, знаєте, на, навалено на них, як, як сміття, знаєте, як в квартирі є оцей стул стоїть, і якщо ми його завалимо е, якимись речами, щось на нього поставимо, то, то взагалі ми цей стул не будемо бачити, і ми не будемо знати, що, що під оцією горою речей знаходиться стул, а інакше як, як оці тут всі речі, як вони тримаються? Вони ізначально опускаються на оцей стул, і взагалі ми потім нічого не розуміємо, що таке, <laughs> коли починаємо чекати, шукати наш стул по хаті, і ми його не, не можемо знайти, а він тут, його просто не видно. Це такий приклад із життя. Але ж те, що ми бачимо, а те, що ми не бачимо, воно в нас в організмі, і ми не бачимо, як так воно. Треба настільки, щоб розум так робив, щоб ми розуміли, що з нами происходить. Розумієте? Але ж не завжди ми це можемо почути. Чого?
Тому що, слава Богу, є інтернет, і ми, якщо заболіла голова, наприклад, я пішла в інтернет і спитала, чому може боліти голова? І інтернет вам відповість. Але ж, любі мої друзі, не треба дуже-дуже довіряти оцим. А я би сказала би, зовсім нікуди не ходіть, і більш за все в оці місця, як Google. <laughs> Не треба туди ходити і питати, а що з вами таке, якщо в мене происходить зараз отака ситуація, і що це таке може бути. Ви не знаєте, що він вам відповість, але він може відповісти не дуже гарні речі. А ви, ви іспугаєтесь, злякаєтесь, і вже, і вже ваш організм, він може вже і включився на самоочистку. Але ж оці ваші думки негативні, вони, знаєте, будуть вам так мішати, так заважати, що ви в ітозі будете такий стрес мати, що <laughs> я вам кажу, ви знаєте, в мене таке, таке трапилося. Але я зараз не готова ще розповідати повністю за, за те, що зі мною трапилося. Я хочу, щоб ви всі знали, що організм наш дуже-дуже розумний. Тобто наш організм, він розумніший за наш розум. Розумієте, наш розум нас, нас лякає і нас держить в якихось, як кажуть, в їжових рукавицях. І ми не розуміємо, що таке, що таке трапилося. Розумієте, але ж як я зрозуміла, як я прийшла до цього висновку? Тому що два роки тому назад трапилися такі не дуже добрі речі, коли я дуже перелякалася. Але ж перед цим, перед цим, коли ще нічого не було, я дивилася в інтернеті одну жінку. Вона розповідала про аюрведа. Вам знайома ця назва? Люди, які трошки більше знають, так скажемо. І оця жінка, вона розповідала про самоочистку організму. Вона розповідала, що через всі отвіри в нашому, в нашому тілі, а в нас їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, потім шість, сім, вісім, дев'ять. шість, сім, ви вже поняли, що це таке. Це отвіри, які знаходяться нижче.
І через оці отвіри происходить самоочистка. Чому кажуть, що добре, коли людина плаче? Таке чули, що це дуже добре, коли людина плаче. І зараз я розумію, чого це добре, тому що у цієї людини, у цієї, може не в мене, а у вас, у цієї людини, через сльози виходить, виходять її шлаки з організму. Саме цим шляхом організм самовідчищається. А ваш організм, він знає, що у вас є і що треба вивести. Розумієте? Ми, ми цього навіть не знаємо, що в нас. Ми тільки закладаємо, закладаємо їжу і також емоції, і також знання, наприклад. А у інших людей по-різному. Тому, любі мої друзі, я на кануні я прослухувала у ці лекції. Але ж тоді, коли у вас ще нічого немає, розумієте, ви можете не дуже розуміти, за що кажуть. Але я його зрозуміла, але ж знаєте як, коли на собі не іспитав, то оці знання, воно таке щось, знаєте, вони є і, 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 і немає одноразово. Але ж згодом, коли я знаходилася в цьому стані самоочищення, знаєте, я інколи згадувала про це і думала, що може зі мною происходить саме це. Тут я думаю, що це воно происходить, а тут я думаю інше, негативне. І оце негативно, воно, негативне, воно, знаєте, воно так, воно таке деструктивне, що замість того, щоб ви були щасливі, що ви знаєте, що ваш організм такий, такий молодець, такий розумний, він самовідчищається, ви навіть не повинні сидіти ні на дієтах, ні на чому, не мучити себе. Ви тільки повинні слухати, що происходить, що він хоче, що він хоче, що він не хоче, чого він вже наївся, а чого йому хочеться. Розумієте, в цей період людина повинна жити спокійно і, і насамперед не турбуватися, не турбуватися, не, не захламляти себе ще більше. Розумієте? І я оцей період жила трошки на отаких, знаєте, як оці, як їх називають, біланча, віси. Ви забули, як це буде на українській мові, біланча. Ну, ви поняли, да? Вага, так, так, на, на оцій вагі. Тут я думаю, що все добре, а оцей страх перевищує. Тут я вже один день я збіланчувалася, вже стала отак, потім я знову. І на, на отаких от качелях я жила оці два роки. Любі мої друзі, І мені дуже-дуже хотілося вам про це розповісти. Дуже важливо чути себе, відчувати себе, що вам хочеться, що вам не хочеться. І, і ви знаєте, і вже коли оцей процес підходить до кінця, я так гадаю, що він вже завершується, оця сама очищення, може він вже і завершився. І знаєте, і саме, <laughs> і саме зараз, коли вже оці страхи, їх немає, і я бачу результати, і розумієте, і тут я вже розумію на сто відсотків, що це бу-, що оце все, що я пережила, що організм включився на самоочищення. Розумієте? На самоочищення. І через деякі отвіри із вашого організму оцей весь бруд, він виходить. Розумієте? Уявіть собі, уявіть собі, що, наприклад, у вас виходить це через ніс щось, або через очі, або через вуха. І оцей орган у вас буде хворіти. Оцей період він буде хворіти. Розумієте? Уявіть собі, що у вас з носу тече, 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 тече. І що трапляється? Що у вас нос може стати от таким, може покритися вавками. Але ж його треба, як кажуть, слідкувати, не панікувати. І оцей весь хаос в нашому житті ми робимо саме тому, що ми не розуміємо і панікуємо. Любі мої друзі, дуже добре мати якихось людей, з якими ви можете поділитися своїми, своїм, своїм тим, що ви переживаєте. А якщо немає, ви варитесь самі в собі. Ви можете в якісь моменти кризи розповісти комусь, але я гадаю, що мало хто зрозуміє це. І отакі люди, як я, я вимушена бути <laughs> одна. Дякую, що є інтернет і що в мене є мій канал, який я хочу відродити, тому що оцей період я взагалі не записувала відео. В якісь такі моменти, коли було легше, я записувала, але ж вони не, не тривалися довго, ці моменти. А коли негатив, він перевищує вас, то це дуже-дуже важко робити. Але ж зараз я вам кажу, що довіртеся своєму організму, що б з вами не происходило, довіртеся йому, довіртеся.
І все буде у вас добре. І повторюю, не йдіть в інтернет і не шукайте діагнозів. Не шукайте їх. Не шукайте, бо зробите гірше собі. Краще знайти психолога, знаєте, і то вірного психолога. Тому що всі наші оці турботи, вони із-за того, що ми не розуміємо, що з нами происходить. Це я вам розповіла, що стосується здоров'я. А є багато речей, які не стосуються здоров'я, а стосуються відносин, наприклад, або ще чогось. І навіть тут, знаєте, я б сказала би, більш за все звертайте увагу на себе, що коїться у вас. Що коїться у вас, що ви думаєте. Трошки зостатися, може, наодинці, зостатися на самоті, щоб, щоб зрозуміти, відкажіться від цієї інформації, яка є навколо. Треба, ви знаєте, треба освободити свій розум. І потім прийде оце розуміння, яке вам необхідне. І що саме головне, треба довіритися цьому розумінню. Ви щось зрозуміли, і треба, щоб ви в це повірили, що це так. Я, я не можу не довіряти своєму організмові. Я йому дуже довіряю. І в цей раз я убідилася на всі <laughs> відсотки в світі, що я убідилася, що мій організм знав, що він робить. На цьому, любі друзі, я закінчую моє відео. До побачення і до нових зустрічей!